Інфекційне відділення Калуської районної лікарні. Пацієнти масово почали сюди поступати буквально за кілька годин після візиту в місцеву піцерію.
Такі, що ще
У всіх однакові симптоми.
продром, бачите, є і що поступили скарги на нудоту, діарею, розлади стільця, проноси багаторазові, підвищення температури тіла, слабість, відповідно, ну, інтоксикаційні синдроми.
Чим отруїлися, поки невідомо. Спілкуватися з журналістами відмовляються. А от медикам розповідають, це салат «Цезар» не посмакував.
Люди їли салат, їли салат «Цезар», відповідно, там, ну, який він там є по складу, кожен робить з певною поливкою, їли піцу, ну і заживали там соки, відповідно, чи води.
За допомогою до медиків звернулися вже дванадцять людей. Серед них діти і навіть вагітна. У більшості стан середньої важкості. Майбутня мама постраждала найменше. Піцерія, де отруїлися містяни, нині закрита. На робочих місцях журналісти застають лише обслуговуючий персонал.
Зафіксовано, що ця паличка сальмонели. Ну, у нас заклад відкритий, поки взяли аналізи, поки не буде результатів аналізів, ми не відкриваємося.
Санепідеміологи поки небагатослівні.
В піцерії отруїлися люди, скажімо так, харчовими продуктами. Що саме, який збудник, ми зараз досліджуємо, відібрані проби, обстежені люди. І перші, які думки спадають при розслідуванні, це те, що могло бути отруєння салатом «Цезар».
Результати аналізів будуть до кінця тижня. Медики тим часом очікують збільшення кількості постраждалих. В інфекційному відділенні вже готують додаткові місця.